Теорія пізнання Томаса Гоббса та Джона Локка, а також скептицизм Бейля та Юма, сенсуалістський максимум Джона Берклі. Отже, Френсіс Бекон і Рене Декарт відстоювали позицію емпіризму та раціоналізму і в дечому абсолютизували індуктивний і дедуктивний шляхи пізнання. Синтез цих двох шляхів пізнання до певної міри здійснив англійський філософ Томас Гоббс. Як і Френсіс Бекон, Гоббс вбачає у знанні силу. Теоретичні знання повинні стати знаряддям для розвитку практики, але вони повинні базуватися на досвіді. Тому будь-яке знання починається із відчуття і ніколи не виходить за межі доступних чуттю реалій. Проте існують знання всезагальні та необхідні, наприклад, математичні. На думку Томаса Гоббса, і такі знання пов'язані з чуттям, тим, що вони постають особливим, точним і фіксованим використанням знаків мови. Томас Гоббс поєднує індукцію і дедукцію, бо вважає, що спочатку треба йти шляхом пізнання простих, елементарних якостей речей, це дедукція, а потім поєднувати їх, синтезувати, тобто індукція. Пізнання через аналіз виявляє головні акциденції, властивості речей, протяжність, місце, рух та якість. Будучи номіналістом, Томас Гоббс вважав, що у світі існують тільки конкретні речі, не існує вроджених ідей, а знаки, тобто слова, є універсаліями, термінами для позначення подібних різних речей. Наприклад, таке поняття, як матерія, лише тільки знак уявлення про колір, тепло, звук. Універсалії дають нам можливість у процесі аналізу підводити елементарне під визначення загального. Особливу увагу Томас Гоббс приділяє дослідженню людини. На противагу Аристотелеві, для якого людина є суспільною істотою, Томас Гоббс стверджує, що людина за своєю природою егоїстична. Заради своєї вигоди люди можуть заперечувати навіть геометричні теореми. Усі люди хочуть собі добра, тому прагнуть до самозбереження та уникнення зла. Оскільки воля кожної людини детермінована досягненням якої мети, то свободи волі немає, є лише свобода як відсутність перешкоди для досягнення мети. Свобода досягається усуненням зовнішніх перешкод або погодження із зовнішніми чинниками. В цьому сенсі морально лише те, що стосується користі окремого індивідума. Врешті егоїзм породжує хаос, людьми опановує страх, і вони укладають суспільну угоду для своєї ж користі. Ця суспільна угода передбачає створення єдиного централізованого органу управління суспільними процесами, який і кладе край хаосу та ворожнечі. Концепція суспільної угоди Томаса Гоббса передбачала, що свою особисту свободу люди передають державі і, поступаючись свободою, вводять своє життя у впорядковане русло. Цей спільний людський витвір держава Томас Гоббс вважав найскладнішим та й найпотрібнішим для людей. Він уподібнював державу біблійній істоті – Левіафану, та наполягав на тому, що у державі люди позбавляються розбрату і стають ніби єдиною істотою. Моральним тепер є те, що корисно державі. Функції держави полягали в тому, щоб дотримуватися природних законів, сприяти самозбереженню суспільства, оберігати приватну власність, забезпечувати всім рівні права та сприяти збагаченню членів держави. Проте кращою державою все ж повинна бути монархія, тому що вона на вершину державної влади зносить людину, єдину волю, а не абстрактний загал, що веде до розбрату. Водночас Томас Гоббс вважав, що вихідна причина виникнення держави – краще забезпечення природних прав конкретних людей, не повинна втрачатись ніколи. Тому він проголосив принцип прав громадян та принцип «дозволено все, що не заборонено». Філософ також стверджував право громадян постати проти монарха, в тому разі, якщо він перестане дбати про їх права та інтереси. В цілому для філософських міркувань Гоббса характерна орієнтація на тілесне. А тому і світ, і людина, і державу він змальовує механічно. Через це у пізнанні панує чутливість, а в державному правлінні – сила. Англійський філософ Локк постав засновником більш-менш розвиненої теорії пізнання у філософії нового часу. Значну увагу він приділив запереченню існування вроджених ідей, посилаючись при цьому як наукові дані, так і на спостереження над примітивними народами, здобутими в епоху географічних відкриттів. Від народження мозок людини являє собою за Локком табула раса, тобто чиста дошка. В ньому немає нічого, окрім простої здатності бути органом пізнання і мислення. У такий спосіб Локк намагався дістатися до самих підвалин пізнання.
не припускаючи попереднього знання, готовим. До певної міри тут був присутній і намір засвідчити принципову вихідну рівність всіх людей за можливостями. Джон Локк вважав, що існує два джерела знань. Перше джерело знань – це відчуття, які дають нам прості речі – біле, овальне, солодке. Другий вид пізнання – це рефлексія, діяльність розуму, спрямована на зіставлення й узагальнення простих ідей та утворення на їх основі складних ідей. Найпершою елементарною операцією рефлексії мислення філософ вважав розрізняння та ототожнення. Найвищою складовою ідеї для Локка постає ідея субстанції, яка постає найбільш широким поняттям, що орієнтує людську діяльність та науку. Шлях утворення складних ідей за Локком повинен узгоджуватися із досвідом людської діяльності. Як Томас Гоббс та Джон Локк вважає, що загальне знання фіксується у мові, а не існує у вигляді позачуттєвої мислячої субстанції. Останнє не має дослідного підтвердження. Критикуючи раціоналізм Джона Локка, спирається на здоровий глузд людини, апелює до чуттєвого досвіду і доходить висновку, що суб'єктно-об'єктивні відносини в процесі пізнання виявляють різні за своїм характером якості речей. Первинні та вторинні. До первинних відносять протяжність, фігура, об'єм, рух і спокій. Вторинні пов'язані із індивідуальними особливостями суб'єкту пізнання, виникають та існують лише в ньому. Джон Локк відомий в Англії як теоретик відомої англійської системи виховання, що передбачала поєднання фізичного, інтелектуального та морального виховання. Для останнього, на думку філософа, зберігають свою чинність положення християнської релігії. В цілому філософія Локка відноситься до емпіризму, проте його знаменита теза «немає нічого в інтелекті, чого б не було у відчуттях» дає підстави вважати, що це емпіризм сенсуалістського плану, який отримав подальший розвиток в англійській філософії. Критикуючи філософські позиції Локка та Берклі, Берклі стверджував, що не лише вторинні, а й первинні якості речей мають суб'єктивний статус. В цьому аспекті всі якості речей вторинні, тому що їх сприйняття є людина.
В дусі радикального сенсуалізму, це позиція, яка ставить усе знання в залежності від чуття та відчуття, Берклі вирішив найперші питання філософії. Він стверджував, що лише чуття може незаперечно засвідчувати факт існування будь-чого. Звідси його теза «Esse est percipi» – «бути значить бути сприйнятим». Він визнав існування світу у трьох випадках. Перший випадок, коли цей світ сприймає я. Другий, коли його сприймає хтось. Третій випадок, коли він існує у розумі Бога як сукупність ідей, що становлять єдину можливу основу людських відчуттів. Отже, за Берклі існує лише те, що сприймають органи чуття. Це і є позиція радикального сенсуалізму. Проведений послідовно сенсуалізм проводить не тільки до соліпсизму, а й до скептицизму, який у добу, у добу нового часу репрезентували французький просвітник Бейль та англійський філософ Юм. Скептицизм, наполягаючи на недосконалості наших відчуттів, відмовляє у праві на істину також і розуму. Бейль аналізував результати людського пізнання, стверджував, що з однаковою можливістю можна довести як існування, так і неіснування, порожнечі, протяжності, руху, субстанції та матерії. І тому люди повинні утримуватися від визначень. Бейль, зокрема, вважав, що істина має бути вільна від протиріч. Наявність двох протилежних суджень у визначенні одного й того самого дискредитує людське пізнання, висвітлює слабкість людського розуму, тому він має характер не руйнівної, а творчої сили. Девід Юм спрямував свої міркування також на підвалини людського знання і вважав, що вони існують у двох формах – у формі чіткого та виразного знання, а також у формі неповного туманного знання. Юм вважав, що людина має справу не із зовнішнім світом, а із потоком своїх відчуттів і уявлень. Нам нічого не відомо про світ, що нас оточує, підкреслював філософ. Ми всього лише з'єднуємо або не роз'єднуємо наші враження і тим самим нібито контролюємо констр...
Конструктуємо з них світ. Діяльність розуму не виходить за межі оманливої видимості речей, і в силу цього світ для людини залишається непізнаним. Серед основних постулатів Юми стосовно знань та цілей він виділив таких сім пунктів. Перший – це виразні знання ми отримуємо у прямому спостереженні дійсності. Друге, непевні знання ми отримуємо у міркуваннях з приводу сприйняття. Третє, між наданими у чуттях та ідеях нашого розуму не існує причинного зв'язку. Четверте, певне відчуття може породжувати у різних людей відмінні, а може й протилежні ідеї. П'яте, доведення розуму постають завжди вирогідними. Шосте, доводяться лише факти математики, усе інше видає за досвід. І сьоме, практична користь стає своєрідним критерієм істинності вражень, як і мірилом моральності. Гносеологічні розвідки розглянутих філософів мали вагоме значення для науки та для усвідомлення пізнавальних і діяльних можливостей людини. Так не підлягало сумніву те, що пізнання складається із рефлексивних дій розуму та із чуттєво наданого матеріалу, що воно передбачає певну інтелектуальну активність, що пов'язана із досвідом та діяльністю. Певною мірою були окреслені пізнання можливості цих елементів пізнання і зроблений важливий висновок про неможливість зведення мислення до опрацювання чуттєвого матеріалу. Разом із тим, ці розвідки багато в чому лишилися непевними та неповними. Результатом цього стало те, що у філософії сформувалася своєрідна парадигма англійського типу філософствування, яка надавала вирішального значення чуттєво фіксованим фактам досвіду.